Привіт, любі друзі! Сьогодні в нас вже 20 лютого. Пройшло 10 днів. Але, ну як вам сказати, результат не дуже, мене не порадував. В тому році петунія в мене зійшла краще. От дивіться, я її спустила нижче біля батареї з підсвіткою, тому що на вікні ми постійно відчиняємо вікно, і мені здалося, що там їй буде холодно. Тому тут вона в мене стояла, тут тепло, <clears throat> світло. <clears throat> Перша, тут ми саджали з вами петунію грандіфлору. Було в мене 9 насінин. От я відставила оці, тобто 2 зійшли і інші не зійшли. Ну, я вже думаю, що вони не зійдуть. Тут в мене залишилось ще 10 штучок. Я спробую пересадити, але не знаю. Так, далі отут. Результат кращий. Це була петунія лавіна ампельна великоквіткова, червона. От із 9 зійшло 5 штучок. От такі маленькі саджанці. Зараз я покажу, що з ними потрібно буде зробити. Оця не зійшла, її можна прибрати. Ну, у нас ще є час, ми можемо ще посіяти, але я не дуже задоволена результатом. <clears throat> Далі. Отут взагалі і тепло, і світло. Це в мене була петунія танго великоквіткова червона. Взагалі жодна насінина не проросла. Отут є одна, бачу такий, може вам видно, паросток зелененький показався і все. Я ще прикрию, отут ще, мабуть, я ще прикрию і почекаю дні за 2-3. Якщо нічого не вийде, будемо купляти нову петунію і знов саджати. Нічого не розумію, чому вона не сходить.
І на слідуючий день після петунії, тобто 11 лютого, ми висаджували, я сіяла, зараз подивимось, газанію. Ну, скажімо так, газанія взійшла теж тільки з 10 насінин. От 1, 2, 3, 4, 5, 5 паростків. Отут нічого не зійшло. Також чекаю ще 2 дні. І якщо за 2 дні вони не зійдуть, то вже, мабуть, і не зійдуть. Отака ситуація у нас з петуніями та газанією. Не дуже все мені сподобалось. Ну, а що робить? Що маємо, те маємо. Тепер з тою петунією, що вже зійшла, газанію ще не буду нічого з нею робити. А з петунією потрібно. От дивіться, ми саджали <clears throat> петунію у таке заглиблення, да? Тепер вона зійшла і потрібно отак зубочисткою прикидати це заглиблення кожній петуньки. Отак я роблю. Заодно підпушимо трошечки ґрунт і зараз поллємо. Можливо, їм було дуже жарко тут біля батареї, але я дивилася, щоб ґрунт був завжди вологий. Не знаю, можливо, що насіння, щось з ним не так. Так. І тепер оці петуньки я полю. Я, коли вже зійшла петунія, з пульверизатора я її не поливаю. Щоб її полити, я беру от таку спринцівочку. Вона у нас в мене маленька. І покажу зараз, як я це роблю. Поливаю я також її водою з фітоспорином.
<clears throat> Тепер дуже обережно по 2-3 краплі я біля росточку крапаю. Ну, намагаюсь біля росточку, а там як вже вийде. Зараз вона трошки промокне. Потрібно, щоб вона завжди була волога. І все, я зараз тепер оцю петуню, що зійшла, тепер я вже підставлю її на підвіконня. Можна трішечки збавити температуру. Тут, мабуть, градусів 24-25 біля батареї. Це для петунії буде дуже жарко. І я її підніму на підвіконня і також під лампою обов'язково досвідчую ще 24 години на добу. Ще, ну, днів, мабуть, 5-6. Потім вже перейду на 16 годин досвідчування. Зараз поки що тут, думаю, може зійде, і тут щось зійде, тому чекаю. А так, отакі справи у нас не дуже. Ну, що ж робити, і таке буває. Будемо саджати тоді інші сорти. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.